У дві тисячі одинадцятому році я бажаю веселівцям духовності, бажаю веселівцям і духовних благ, щоб переповнювалися серця їхні любов'ю до Спасителя, любов'ю до церкви, щоб веселівці, жителі нашого міста, полюбили і більше любили один одного, більше любили християнську любов'ю. От. І я, звичайно, що закликаю веселівців, звичайно, що і до ведення християнського побожного життя, яке, яке можливе лише в Божому храмі, яке, в якому виховується людина, в якому людині подає, в якому люди, людина навіть лікується, в якому якій людина в церкві знаходить те, що немає тут десь у цьому світі земному, чи на вулиці, чи десь в якомусь приміщенні. Церква – єдине місце, де і веселівці, і невеселівці можуть шукати тут порятунку, захисту, допомоги якоїсь. Ось так. Це мої привітання.